Кіт у чоботях. Один мірошник залишив трьом синам невелику спадщину. Брати до суду не пішли, бо жадібні судді останнє відберуть, і поділили все самі. Старшому дістався млин, середульчному – віслюк, а молодшому – кіт. Молодший, звісно, зажурився. Що ж то за спадок такий, кіт? Добре братам, казав він, заживуть вони разом, будуть на хліб заробляти, а я хіба що з кота рукавиці пошити, а далі що, з голоду помирати. Почув кіт ці слова і сказав: не журись, господарю, дай на мені торбу та пару чобіт і побачиш, що не так уже тебе обділили спадком. Господар зробив, як прохав кіт, а той натягнув чоботи, перекинув через плече торбу та й подався в лісові нетрі. У лісі кіт спорудив хитру пастку з мішка з капустою та висівками, а сам випростався на траві й удав, що спить. Чекав він недовго. Якийсь дурний кролик одразу ж стрибнув у мішок. Кіт хутко затягнув мішок і вирушив до королівського палацу. Кота ввели до королівських покоїв, і він, уклонившись королю низенько, промовив: «Ваша величність, цей кролик з лісів мого пана, маркіза де Карабаса. Мій господар велів піднести вам цей скромний дарунок». Передай своєму панові, що він дуже мене потішив», – відповів король. За кілька днів кіт пішов на поле. Цього разу в його пастку втрапили дві жирні куріпки. Він швидко зав'язав мішок і знову поніс здобич королю. Король був задоволений і навіть наказав нагородити кота. Відтоді так і повелося. Кіт раз по раз приносив королю дичину на дарунок від маркіза де Карабаса. Та ось одного разу кіт підслухав, що король разом зі своєю донькою, прекрасною принцесою, збирається на прогулянку в кареті берегом річки. Кіт одразу ж побіг до свого господаря. «Господарю, якщо послухаєш моєї поради, – сказав кіт, – то вважай щастя у тебе в кишені. Кидай усе і біжи купатися в річці, у тому місці, де я вкажу. А решту залиш на мене». Господар здивувався, але слухняно виконав усе, що порадив кіт. Щойно він занурився, королівська карета виїхала на берег річки. Кіт з криком кинувся до карети. «Сюди, сюди, мерщій, рятуйте, маркіз де Карабас тоне!» Король одразу впізнав кота, що так часто приносив йому дарунки, і наказав слугам врятувати маркіза де Карабаса. І поки ніби маркіза витягали з річки, кіт розповів королю, що під час купання у його пана злодії вкрали весь одяг, хоча насправді хитрун сам сховав лахміття господаря неподалік під великим каменем. «Негайно вдягти маркіза де Карабаса в найліпше вбрання з мого особистого гардеробу», – наказав король.
І все вийшло якнайкраще. Король запросив сторопілого від таких змін сина мірошника сісти в карету і прогулятися. Та й юній принцесі парубок сподобався. Напрочуд він був ввічливий і гарний на вроду. Кіт же, радіючи, що все йде, як він задумав, жваво побіг вперед каретою. Невдовзі він зустрів селян, які косили на луках траву. «Чиї це луки?» – спитав кіт. «Ці луки належать велетню людожеру, що живе в замку», – відповіли косарі. «Зараз тут буде король, і якщо ви не скажете, що ці луки належать маркізові де Карабасу, вас тут таки стратять», – оголосив їм кіт і побіг далі. А за хвилину під'їхала карета, а з неї пролунав голос короля. «Кому належать ці луки?» «Маркізові де Карабасу», – гуртом відповіли косарі, налякані погрозами кота. «О, любий маркізе!» – вигукнув король, дивлячись на бідного юнака. «У вас чудові луки!» А тим часом кіт зустрів женців, що працювали в полі. «Чиє це поле?» – запитав їх кіт. «Велетня людожера із замку», – відповіли женці. «Зараз тут буде король», – знову крикнув кіт. «І якщо ви не скажете, що це поле належить маркізові де Карабасу, вас негайно стратять». Невдовзі до женців під'їхав король і запитав, чиї це поля вони жнуть. Вони відповіли, що маркіза де Карабаса. А кіт прибіг до брами замку, де й жив страшний велетень людожер, що йому належали всі землі, якими проїхала королівська карета. Людожер умів перетворюватися на будь-яких звірів, і кіт знав це. Він підійшов до замку та попрохав доповісти про нього господареві. Велетень зустрів кота з усіма почестями. «Ох, я чув, – промуркотав кіт, – що ви вмієте перетворюватись на будь-яку тварину. Ну, скажімо, на лева чи слона». «Можу, – засміявся велетень. «Зараз обернуся левом». Кіт так перелякався, побачивши перед собою лютого лева, що вмить злетів на дах по ринві, хоча в чоботях це було вкрай важко. «Фух, а ще я чув, – сказав кіт, – що ви можете перетворюватися навіть на дрібних тваринок, хоч і на малесеньку мишку. Але я не вірю, це вже геть неможливо». «Неможливо, – заревів велетень, – то дивись же». І за мить перед котом уже бігала маленька сіра мишка. Кіт кинувся на мишку, зловив її та з'їв. Тим часом король під'їхав до казкового замку. Кіт, почувши стукіт коліс королівської карети, вибіг назустріч. «Ласкаво прошу до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте!» – вигукнув він.
Невже й замок теж ваш, пане маркізе? Здивувався король. Це ж справжній палац, а всередині він теж такий прекрасний. Якщо не заперечуєте, ми зараз же підемо й оглянемо його. І король шугнув у замок, а маркіз пішов під руку з його прекрасною дочкою. У замку, у блискучій залі, на них уже чекала розкішна вечеря, адже велетень любив добряче попоїсти. Король був зачарований скромністю й багатством маркіза де Карабаса. Він здійняв кубок, наповнений медовим вином, і сказав: «Пане маркізе, вирішуйте, чи хочете ви одружитися з моєю дочкою?» Прекрасна принцеса з надією подивилась на маркіза. Їхні погляди зустрілися. Колишній син мірошника, який став маркізом завдяки своєму коту, зрадів словам короля більше, ніж багатству, що на нього звалилося. Він подякував королю і, звісно ж, погодився одружитися з вродливою принцесою. А кіт до віку жив, розкошуючи в замку, та навіть бавив їхніх діточок. Якщо тобі сподобалась ця казочка, підпишись на наш казковий канал. А для більш глибокого і спокійного сну вмикай нашу колискову. Добраніч!